Вибачте, що вас.
Угу.
У нього все виходило.
Грошей ні у кого немає.
Та ясно.
А не зажирно? Спочатку, коли я тільки.
Ну, давайте.
Що? Що сталося?
Ух. Я все.
Як все? Ми ж ще навіть не починали. Бо без мене ти так і залишилася б. Ніхто. Дівчинка з амбіціями, яка із шкіри лізла, щоб отримати хоча б пару лайків. Це я тебе створила. Ну, просто для дрончика господар знайшовся. Про неї давно недобрі чутки ходять, а ти її вибісила.
Як армія? Але ж Міша, Міша вступив до інституту.
Бачиш? Нічого. Я тут ні до чого. Хм. А мені сказали, ще три дні тому перевели.
Так. Я записалась на велосекцію. Батько одразу все розкусив і сказав тренеру, що я більше не прийду. Ні.